Хочеш дізнатися, як українці москалів грали? Тоді підписуйся і полетіли. Епізод три. Євген Патон. Якщо ви думали, що зварювання – це просто іскри в гаражі, то ви не знаєте, як Патон переграв усіх інженерів Третього рейху та Московії одночасно. Уявіть розпал Другої світової. Танки потрібні на вчора, але робити їх довго, бо броня товста, а людські руки втомлюються. І тут Патон у своєму Київському інституті каже: а давайте робити це автоматично. Він винайшов швидкісне зварювання під флюсом. Тролінг Московії. Радянський Союз обожнює пишатися танком Т тридцять чотири, але мовчить про те, що цей танк став масовим лише завдяки шву Патона. Швидкість збирання корпусів зросла у вісім разів. Поки німці ретельно варили кожен шов вручну, українська технологія дозволяла випускати танки як гарячі пиріжки. Московити просто скористалися цим чит-кодом, який їм подарував Київ. Але Патон не зупинився. Після війни він побудував у Києві міст Патона, перший у світі суцільно зварний міст такої довжини. Жодного болта, жодної заклепки, тільки чистий інженерний геній. Тодішні московські фахівці крутили пальцем біля скроні й казали, що він розвалиться. Міст стоїть уже понад сімдесят років, переживши всі їхні прогнози та експертизи. Референс на сьогодні. Патон – це символ технологічної переваги. Сьогодні Інститут електрозварювання в Києві – це світовий бренд. Навіть у космосі перше зварювання робили за нашими технологіями. Поки Росія намагається ліпити свої аналоговнєти синьою ізолентою, ми пам'ятаємо – справжня міцність металу – це київська школа. Висновок. Євген Патон довів, що українська наука – це не про теорії, а про реальну потужність, яка тримає на собі мости та броні. Ми зварили цей світ докупи, а вони лише намагаються його розрізати.